Ви і ваша свора, ви мене до якої частини відносите? До терористів чи до іноземців? Я хотів би представитись, я автор закону про санкції. Ви кажете, що у нас немає обмежень по суб'єктам. Я наголошую, ви або не знаєте, або брешете. Бо я особисто виписав виключний перелік тих, до кого санкції можуть бути застосовані. Це є іноземні держави, це є іноземні юридичні особи, це є іноземні фізичні особи і це є терористи. Інших нема. Громадян України нема. У мене до вас запитання. Ви і ваша свора, ви мене до якої частини відносите? До терористів чи до іноземців?
Ну, з дві тисячі чотирнадцятого року пройшло вже трохи часу, і є механізми врахування висновків, з врах...
Є конкретне питання і конкретна норма закону.
з враху...
Пошліться на закон.
з врахуванням висновків Великої Палати Верховного Суду щодо питань
Закон. Пошліться на закон.
відповідно до закону про судоустрій, статус суддів, висновки Великої Палати Верховного Суду.
Закон про санкції. Пошліться на закон.
Ваша честь, ми, я надав відповідь, ну, в своїй частині.
Я не отримав відповідь. У нас в законі про санкції вичерп... визначено вичерпний перелік тих, до кого застосовуються санкції. Конкретне питання. Скажіть, будь ласка, до кого ви віднесли Петра Порошенка?
Санкції до вас застосовані як до громадянина України. Так.
Ні, там нема громадянина України.
Але, але, ну, я вам надав відповідь усно.
Ваша честь. У нас є закон про санкції, там є вичерпний перелік, до кого санкції можна застосовувати, і там нема в цьому переліку громадянина України. Просто відсутній. Якщо я помиляюсь, знайдіть мені, будь ласка, норму закону про санкції, де це є. Я прошу озвучити статтю.
Що?
Ну це ж просто.
Я вам зацитував норму закону про судоустрій і статус суддів щодо врахування висновків Великої Палати.
Зацитуйте закон про санкції. Закон про статус суддів це не регулює.